І додам, що Росія усіляко перешкоджає О О Н розслідувати теракт в Оленівці, під час якого загинули п'ятдесят наших військових. Про тортури та жахливі умови тримання у полоні розповідають ті, кого вдалося повернути. Захисник Херсонщини Анатолій Гладкий потрапив до рук загарбників важкопораненим. Він провів у таборі для військовополонених півтора місяці і просто не вірив, що повернеться звідти, власне, живим. Ольга Косенко продовжить цю історію.
Так, Анатолій з побратимами вирушав на бойове завдання. Танка, на якому захищав Херсонщину, більше немає. Біля Нової Каховки його знищила ворожа міна. Сам боєць отримав поранення.
Пробило легеню, печінку пошкодило, поламані ребра. Ну і, власне, живіт теж розрізаний. Зараз вшили мені сітку в живіт.
В тому ж бою потрапив у полон. Важко пораненого друзі несли на руках. Далі реанімація, шпиталь, потім табір для військовополонених, допити, погрози. Та вже за півтора місяці омріяна воля. Що скоро побачить рідних, не вірив до останнього.
Багато таких було випадків, що довозили до границі хлопців, на обмін везли, і вертались назад, казали, що це ваша сторона, ось відмовилась.
А рідні, хоч і тривожилися за хлопця, не сумнівалися. З полону Анатолій повернеться живим.
Не можу передати, скільки болю і всього того можна було перенести. Невідомо, де він, що з ним. Просила Бога, щоб тільки він був живий, щоб тільки його зберіг життя, більш нічого. Тоді нічого не миле було, тільки його життя спасти.
Крім батьків, життя Анатолію вимолювала вагітна наречена. Із Наталею познайомилися дві тисячі дев'ятнадцятого у Черкасах. Закохалися, почали зустрічатися. Одружилися вже коли боєць повернувся з полону. Цьогоріч у квітні стали батьками синочка Максима. Хоч нині коханий поруч, зізнається Наталія, пережите на війні дається взнаки.
Дуже важко, вже навіть знаючи, що його обміняли, все це він зразу ж додому не приїхав, він спочатку лікувався, потім приїхав, місяць побув, обратно лікування і постійно думає, що а як, а що, чи все добре.
Анатолію двадцять дев'ять, майже третину життя у війську. Спочатку на строковій службі, потім на контракті в протиповітряній обороні. У дві тисячі дев'ятнадцятому звільнився, працював трактористом. Після повномасштабного вторгнення отримав бронь від служби в армії. Та від неї відмовився, попри вмовляння батьків і нареченої. Каже, не міг сидіти в тилу, коли ворог нищить Україну.
Вже давно і тут би руїни були, і в Черкаській області, і вони пішли далі, і далі, і далі. Так, хоч Я знаю, що моя сім'я в безпеці.
Через поранення звільнився з армії, повернувся в рідне село. Каже, найкраща реабілітація – спілкування з сином.
Він для мене, ну, все ж- життя моє, яке я був готовий віддати.
Поки шукає роботу, господарює вдома, мріє про відкриття власної справи. Та найдужче про повернення додому всіх побратимів, які і досі у ворожому полоні.
Жду з нетерпінням зустрічі з ними. Кожного хочеться обійняти.
Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.